Ну, от розкажіть, будь ласка, от хто саме дзвонив, коли дзвонив,
Вчора був просто телефонний дзвінок з виконавчої служби про...
представились так, щоб.
Представилися, ну, Сергій, я десь навіть і записував, зараз навіть і не так.
Ну-ну.
Ну і попросив телефон ваш, щоб ми дали номер телефону. Звичайно, я йому пояснив, що це порушення закону про захист персональних даних, я не маю права без попередньої згоди це давати. Ну і повідомили, що ми розговорилися, сказали, яка ситуація, що прийшло повідомлення з суду про порушення, про штраф, якщо треба людину попередити, кажу, це ваша особиста справа, я не маю цим займатися, мої посадові обов'язки, це не входить. Ну,
І далі що?
а далі вони скажуть, пішла мова про кого це, кажуть, це, якщо справа про ученицю, це я буду цим займатися, тому що це моя робота, робота з дітьми.
Так.
Тут мова про тата, про порушення автомобільних, керування автомобілем, правил дорожнього руху.
Ну, правил дорожнього руху там.
Ну, звичайно, кажу, якщо вже таке пішло, то я можу повідомити, розказати, що таке було. Ну, це мені не стоїть великого труда, тим паче, що це батько ж учениці, то чому би ні?
Так. Та взагалі я не можу зрозуміти, чому виконавча через. Це взагалі виходить через освіту, так? Через відділ освіти.
Через це особисто з виконавчої дзвонили на мій робочий телефон.
На робочий телефон, так. То виходить, в них, значить, якісь дані десь вони взяли оці про дітей, що учаться, чи як там, десь в них якась база є.
Ну, в принципі, да, я не можу сказати, де вони взяли, але де вони цю інформацію взяли.
Де вони цю інформацію? Ну, це персональні дані десь вони. Ну, цікаво, цікаво, цікаво це.
Ну, є база даних. База даних є, в принципі, ми створювали базу даних по класах.
Угу. А, я пам'ятаю, там на початку навчального року там якесь анкетування було.
Да, так.
Ну, але це ж сугубо, це ваше там, чи.
Анкетування було, що воно, це моє, це власне, ну, можливо, де подивилися там.
Щоб там до батьків подзвонити, ще щось, ну так.
Ну, це, ну, можливо, ну, я не знаю, чесно сказати.